Віталій Баталій шахів грає проти Хуан Карлос, Педро, Сан Пауло. Так, Домініка. Слов'янський захист грає. Рейтинг 1808. Забери, будь ласка. Піши. Ну, давай 3-0 піду. Ну, а що? Слава буду тут жертвувати. Ну, забери, ну що ти є. Дякую. Захопили центр. Це одна з наших ідей. Тільки 3-0 тут взагалі не. Ну, тут якась довга гра, а тут 3-0 зараз просто під навал пішачків потрапляє. Так, G4 тут, мабуть, не катить. Ну, давай D5 може. Вперед. Якийсь такий хід є. Тоді ми D6. Чи ні? Ми ж не зобов'язані так грати. Взагалі. Тільки в нас тут втратиться тут пішак. Тоді. А що втратиться? Ферзь тримає тут. Тут треба щось таке мутити. D6 щось я не хочу. Щось. Так можна взяти. Так і так. Висить тут, чик, відійшли. Чик. Не. Чи тут взяти? Тут буде купа слабкостей. Так мені більше подобається. Я жертвую тобі коня. Байдуже, мені немає часу. Ну, бери ти тут. Давай, Хуан Карлос.
Поки що тут невдало все стоїть, я хочу ось тут пошахувати. Ну, йому треба на це йти, тому що я, скоріше за все, рівно заберу. У тебе тут кінь не може відійти, щоб захистити пішака. Як ти цього пішака, не знаю. Захистиш. Слон буде дуже-дуже-дуже неприємно. Слон, кінь Е5. На шах я просто відходжу. Нічого не беру. Ризиковано, так, але сподіваюсь на свою першу атаку, що вона буде останньою. Так, чудово. І різнокольорово. Чи просто, звісно, можна і забрати? Ти взяв тут на Е5. В принципі, можна і забрати, тому що структура така собі. Цей пішак нам, в принципі, не надо. Ми пішли якось так. Ти шах, ми сюди. Ні, що так? Так ми не граємо точно. Ми беремо. Беремо. Ти б взяв? Взяв. Ми взяли? Ні, цей пішак буде захищати лінію С. Ти взяв, взяв. Ми, можливо, так підемо просто. Або так. Ладно. Хоча можна взяти, типа, тут. Не знаю. Буде кінь зависати. Ми, типа, напали і сюди, і сюди. Тут 30 разів напали, типа. В принципі. Я так подумав, що, можливо, динаміка є, що вони не встигають взагалі використати цю лінію, поки тут ферзь з королем тактично підвисають. Тактична слабкість тут у нас по лінії С. Я розраховував, що він візьме, я відкрию ще лінію H. Тут якісь жертви. Візьме. Ну, йому треба. Воно йому не треба.
Ферзя може пожертвувати. Ну, а що нам? А що нам? Тик, тик. Ми ж мат не ставимо, не ставимо. Значить, не жертва. Поки що. На даний момент. Тик, тик. І потім десь жертвуємо наш 7. Слон тримає. Будемо ставити йому мат. Ой, мат не виходить у нас. Не виходить. Мушу відійти. Ну, візьму, дякую. Це я готовий. Нема часу рахувати. Правда, не зразу мат, да. Так, давай. Що за фокус? Ой-ой-ой. Куди він біжить? Там нема грибів. 67 на 56. Ну, в кінці. Там десь, скоріше за все, був мат. І не один. <laughs> Ну, я якось король там вибіг. На дорогу. Так, ну тут жертва. Де є правильний хід. Але тут у суперника є якась рівна позиція. Ні. Де є правильний хід. Не треба брати. Коня 4. Залишаємо коня. Пішак поки що захищений. Тут кінь, темп немає. Ну, треба десь С3 грати. Ми вже чіпляємось до слабкостей суперника. Ну, це було так. Красива позиційна гра. А в мене була красива динамічна гра. Тут йому треба було взяти на Е5. Тому що тут слон зависає. І якщо взяти на С8, то буде кінь F3, звісно. Ми слона зберігаємо, і буде ферзь B6. Король B1. Рахуємо матеріал, у нас нема фігури.
Окей. Так, а тут в мене було. Ну, окей, ферзь c2. Чорні тут мали все тримати. Ось основна проблема, не треба було відкривати лінію. От тільки лінія H відкрита, все. Оцінка позиції змінюється до безнадійної. Тому що тут дуже сильний білопольний слон, тримає поле в короля і різні тактичні штуки зв'язані з слабким королем. Білопол так він нормально і не вийшов в гру, щоб протистояти цьому білополу. Ну і все, це вже тут. Мат 5 ходів. Ферзь Е4, тура F5. Кінь шах. Сюди. Сюди. Ну, наприклад, так. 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 А, так. Так, мат. А в мене і король побігав. Туди-сюди. Тура F4. А, тура Е1 мат такий. Ну, також симпатичний.